Всім привіт, друзі! З вами я, infire, і сьогодні я вам покажу топ три моїх уль- улюблених стрілялки в Roblox. Це вони в більшості відомі, але де одна м-м, ну, ма- мало людям відомо, а ми будемо починати. Ну і відкриває нашу трійку Gunfighting Arena. Це не типу, яка мені більш подобається, це просто три моїх улюблених. Gunfighting, Gunfight Arena. Думаю, ця гра всім відома. Вона щас популярна. Ну, але не така популярна, як наступна гра. Але теж доволі популярна. Е, тут суть гри так само. Кожен день тобі дають, типу, кредити всякі. Можна лайк поставити грі, якщо вам сподобається. Тут ти купляєш пушки. У мене є пушка за мільйон двісті п'ятдесят. Давайте покрутимо спін, тому що мені він дався вроді за топ один чи то топ два. Я займав то, що мені ця гра просто подобається. двісті п'ятдесят тисяч, да! Я дуже люблю, коли мені бабка падають. двісті п'ятдесят тисяч особливо. Ну і п'ятсот така. Коротше, суть ігри. Ви купляєш собі пушку, от тут за монетки є, можна за це і за робокси. Нажимаєш Deploy і біжиш цей відстрілювати свою територію. Я в цю гру граю добре. Буквально я майже кожен раунд топ один получаю. Я то, я то строю. Ладно, пішли далі чекати. На, мінус один. Мінус два. Гра дуже цікава. Зараз розкажу механіку ігри. Вже доб'ю хоч. Ладно. Е, Щоб піти в меню, треба нажати пробіл. Там цей. Тут є ножики. Я от собі можу щас, може на цей, на це накуплю. Але перше, коротше, я зараз куплю, думаю, цей ножик, то що на керамбіт. До, кара, карамбіт. Тут карамбіт. Куплю щас. Е. Space. двісті п'ятдесят тисяч. Ножик, ножик, сюда.
Купляти розкраски оружкам своїм, от, допустимо, таку от. Допустимо, я хочу таку купити. Все, в мене є оця розкраска. Вона повинна. <clears throat> Ой, все, буде на всіх пушках. От є такі штуки, можна за п'ятнадцять кілів, допустимо, але їх отримати не треба. Можна замість оцеї собі взяти. А, ні, немає сенсу едіт. І тут прості такі пушки, як дробаш, таке. О, шість лямів, коротше, тут того щас хочу купити оцю не дробаш. Димба. Ну, а ми переходимо до наступної ігри. Наступна гра, я думаю, точно всім відома. Це ж легендарна Rivals. Тут треба так само, типу, та як в Gun, Gunfight Arena, тільки тут ти можеш іти один на один, два на два, три на три, чотири на чотири. Отут є, типу, е, один на один, типу, це кожен сам за себе, але три людини. Дивись. Три людини. Дивіться, допустимо. Е, Тут стає, допустимо, один челік, тут другий, а тут третій. І вони троє один проти одного всі грають. Тут також є пушки, тут треба заробляти оці, заробляти оці ключики. І ти можеш за них купляти якусь пушку, якусь таку. Ну, гранатомет, допустим, таке, таке, мініган. Я, я буду купити, думаю, тридцять на кінжали. Тому що я дуже хочу ці кінжали. Ну, думаю, тут є Р П Г таке. Так. Зараз стану сюди, може, хтось підійде, будемо чекати. О, не прийшлось довго чекати, зразу з якимось челом. <gasps> Я вибираю мост. Нова карта, нова карта, нова карта. Імба. Я завжди граю з лука, але тут дуже давно обнов не було. Тут дуже давно обнов не було. Оп. Коротше, суть гри: тут треба ви- вибрав карту і собі ти маєш виграти п'ять раундів. Якщо твій су- ну, і якщо твій суперник виграє, то тобі не дадуть там побід. От ви бачите, в мене отут є зірочка тридцять три, там, де во я, в ото. То в мене там є тридцять три зірочки. То я зіграв тридцять три катки в цю ігру.
Я вважаю, це нормально. То, що там я бачу чела і по сто, і по двісті каток. Де він там? Мінус. Все, йому треба грати вчитись. Ну, я думаю, суть ви поняли. Зараз я швиденько катку дограю і покажу, що буде. От така штука, коли раунд виграється. Він лівнув, то я виграв чуть-чуть. сімсот сорок дамага, типу, скільки я раз вмер, скільки я раз вбив. Скільки я раз був асіст. Ну, один огоньок, там максимум огоньок зараз в лайв одинадцять тисяч. <laughs> П'ять, а зірочку. вісімсот чотири. Я не. Як? Якщо сто тридцять три зірочки. Ой, вісімсот три зірочки мак, вісімсот чотири, то я не розумію, а як тоді в нього одинадцять тисяч? Імбо, демо, демо, демо. Хочу прочекати, дивіться. Як і бити, так і стріляти. Якщо ти впритик, то ти вроді б'єш. Пам. Якщо ти впритик, то ти б'єш. Якщо ти, дивіться, от, зараз я вам покажу. Впритик, вдарив. Вон, стрільнув, вдарив. Там стрі... стрільнув, впритик, вдарив. Блін. Так називається. А ми переходимо до наступного топа. З бета. Я не знаю, чи хтось в це грав, але мені ця гра дуже подобається. Суть гри — накоплювати кіли, гроші. І тут можна собі донатити, вот, допустим, buy cash. От я хочу купити, допустим, мільйон кеша, десять тисяч робоксів. Дивіться, вот, тут купляєш собі оружки і ними стріляєшся. От я купив собі пушку за тисячу, я з нею зараз і граю. Тут є прицел добрий. Якщо буде топ чотири, бо в мене є ще одна гра. Значить, топ чотири. Опа! Коротше, там попадати тяжко, особливо здалека, але я зараз попробую. Опа! Все. Тобі дають сімдесят п'ять баунті, плюс один кіл і двісті п'ятдесят кеша. За баунті я не знаю, що в мене купляти. Ну, чел за всі свої дев'ятнадцять кілів, його тільки що вбили. Його тільки що вбили. У нього було баунті двадцять тисяч. Це оцей чел його вбив, йому далося все його баунті. Це ж капець як багато.
Мені ще бити сто відсотків. А він ще вроді король ще й. Та хто? Ну да звідки? Коротше, і топ чотири виходить. Звідки вообще? Лівнув. На. Чи я думаю, ви поняли, зараз мені треба того чела заложити. Вау. триста баунті. Все, я тепер просто ховаюсь. Останнього топу, четвертого в цьому відео. І це, якщо е, може, ви впізнали кат. Це ж легендарна ця. Тут є читерів багато. Я так поняв, тут вже читер є. Так що перезаходимо, тому що тут вже читер є, а один і чотири мільярда візитів. Це колись була взагалі сама популярна гра. Почти. Суть гри. Е, Вбиваєш челіків, получаєш цей левели, і ти за левели можеш отут собі бабочки, всякі ножи купляти. От мене я можу оцей собі щас взяти. Але я з цим буду. Ну, в отакий пістолети можна. Коль. <laughs> Можна ще також купляти за геми отакі ось штуки. Це штука, ну, зараз покажу, коротше, з ножа. Оп, вона взривається. Ну, зараз я вам нормально покажу, бо мене. Якщо щось біля нього. Бро, на. Чого не вийшло, ну, коротше, зараз, коли воно во, во, все окей. Та відстань! Ну що, ну відстань вже? Боже мій. О, дивіться, бам. Він бабахкає. Е, Нож лазер. Це за двадцять п'ятий левел. Ти коли стріляєш, то від, від тебе пускається лазер. Зараз мені треба до. Чого ж воно? Пау. Давай! Ну, коротше, ви перший раз побачили. І також тут можна купляти собі такий зелений шарик, допустим. Це типу питомці. Е, Отут є блоксі, ну, Кока-Кола, всяка така. У мене є оця штука, вона тобі дає стрибучість високу. І також тут можна купляти емодзі. Такі розмноження.
Я хочу розмноження. Стойте з гордостю. Але я щас хочу її поставити на handstand. Зараз я хочу чекнути, як воно виглядає. Уф, красиво. Ну, закінчувати це прекрасне відео. Всім па-па! Па а, ставте лайк. Тепер всім па.